Сьогодні, 5 вересня, в Україні розпочинається місцева виборча кампанія. І як свідомі громадяни нашої держави, ми не можемо лишитися осторонь і пропонуємо власних кандидатів. Усі вони наші співвітчизники, тобто українські ігри. І зараз ми познайомимо тебе з ними, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі тріумфальне відродження культової вітчизняної стратегії.
Третьи казаки мы решили взять за базис для этой игры игровой процесс первых казаков. Нам лично он очень нравится.
Перші подробиці третьої частини суперочікуваних казаків. Рік тому Україна входила у топ-50 країн із найприбутковішими показниками в ігровій індустрії. Але сьогодні все змінилося.
Украинский проект «Новый Союз», который финансировал российский издатель 1С, закрывают, потому что 1С, негодяи, не хотят давать на него денег.
Дізнайся у фокусі, що чекає на українську гейм-індустрію, як подолати перешкоди і здихатися окупантів у ексклюзиві від ігронавтів.
Мастирте зброю та влаштовуйте диверсії у відкритому світі. Смерть окупантам!
Що поєднує жахастик Bloodborne, гонки Project Cars і симулятор хлібу? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Музика в іграх давно перестала бути непримітним фоном. Композиції до найгучніших проєктів пишуть зірки зі світовим ім'ям: Ганс Ціммер, Мартін О'Доннелл та навіть сер Пол Маккартні. А послухати ігрові шедеври у виконанні іменитих оркестрів збираються тисячі людей по усіх куточках світу. А тепер і ти зможеш послухати улюблені хіти у живому виконанні. Адже нещодавно Кантабіле Оркестра, єдиний в Україні оркестр, що виконує музику з ігор, відкрив новий концертний сезон, в якому пообіцяв слухачам багато цікавих сюрпризів.
Ми постійно працюємо над вдосконаленням своєї майстерності. Кожен з наших оркестрантів все більше вникає в суть виконання ігрової музики. Відповідно, постійно ми стараємося зрозуміти її і передати так, як вона повинна бути.
Щоб іще більше занурити тебе у атмосферу гри, кантабільці озброїлися найсучаснішими світловими ефектами та, найголовніше, пообіцяли, що відтепер публіка теж зможе стати частиною концерту. І це вкотре доводить: музика стирає межі віртуальності і реальності. А головне, вона об'єднує ігронавтів по усьому світу. А те, що це роблять саме українські музиканти, надихає. Тож це неодмінно чудова новина.
Та нам вже час зануритися в ігри, які нещодавно вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак».
Командор Ігронавтенко, наш флот нарешті дістався планети Енігми і готовий атакувати. Чекаємо вашого наказу.
Знищити ворога! Ти вже боронив землю, власноруч бився із прибульцями. Та настав час і тобі захопити ворожу планету в унікальному українському проекті Warshift. Стань на чолі потужної армади крейсерів, винищувачів, танків, комбатних аватарів та бойових кіборгів, кожен з яких страшніший за саму смерть. Чого тільки вартий лінкор Дредноут, на борту якого ракети далекого ураження, рейкові гармати, протиповітряні системи та навіть перехоплювачі. Із таким арсеналом можна винищити півпланети. Звісно, якщо прорвешся крізь орбітальну лінію оборони. Та найкрутіша фішка гри у тому, що ти можеш взяти на себе керування будь-яким юнітом від роботів до важких винищувачів. Тобто в один клік гра перетворюється із космічної стратегії на видовищний екшен. Відчути, наскільки це круто, ми можемо просто зараз, адже Warship вже вийшла у ранній доступ. А у нас вже накльовується наступний свіжак у ігронавтах на QTV. Любиш валити ворогів довгими дрючками, приборкувати падлюк матузками та наштрикувати їх на сталеві гаки? Тоді радій, адже у Fishing Planet, симуляторі рибалки від української Angular Game, такого добра навалом. Забудь про міську метушню і занурся у карколомну рибальську пригоду по семи реально існуючим водоймам Північної Америки. Тут, на березі річки Мадвотер чи на озерах Колорадо, на тебе чекають десятки окунів, щук і форелей. Загалом понад 32 види риб. Причому кожна із них має унікальний штучний інтелект, що реагує на погоду, час, рельєф дна, температуру та силу вітру. Тож легко не буде. Але, на щастя, у тебе в рукаві близько 300 різновидів снастей, котушок, спінінгів та приманок. З них можна зібрати потрібний комплект і на кілька годин побути наодинці із природою. Або викликати друзів на дуель і потім сперечатися, хто з вас спіймав найбільшу рибину. Та головне, гра вийшла одразу із вітчизняною локалізацією. Тобто, нарешті ти почуєш, як риби мовчатимуть українською. А як набридне самому киснути на болотах, збери собі подружку у наступному свіжаку у ігронавтах.
У майбутньому людство знищить не ядерна війна і не роботи, а вірус. І ті, хто виживуть, стануть безплідними і поквапляться перенести свою свідомість у тіла роботів. Ти Енебіш і теж мав врятуватися, але натомість втратив пам'ять і опинився серед пустельного монгольського степу, сам на сам із зламаним роботом на ім'я Іда. І єдине, що тобі відомо, це те, що ти міг якось врятувати людство. Тільки б згадати як. Можливо, Іда допоможе. Та у пригодницькому квесті Cradle від української студії Flying Cafe of Semi Animals кожна нова відповідь породжуватиме іще більше таємниць. І розгадати їх ой як непросто. Проте Іда буде давати тобі підказки, звісно, якщо ти її полагодиш. За деякі деталі доведеться відпрацьовувати у водія місцевого літаючого трамваю, а інші треба відшукувати у покинутому парку розваг. Та й вони не валятимуться під ногами. Хочеш отримати запасну батарею? Спершу розгадай складну головоломку чи склади хитромудрий пазл із літаючих кубиків. Найважче у тому, що ніхто не даватиме тобі жодних підказок, але винагорода того варта. Змінити хід історії та врятувати людство ти можеш просто зараз, адже загадкова та неймовірно красива Cradle вже вийшла. Що ж, у Warshift, Fishing Planet та Cradle ти вже можеш зіграти. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Їх боялися наймогутніші представителі Європи. Вони називали турецького султана кобилячою сракою, а себе хохлами, що в перекладі з готської означає «сини неба». Вони козаки, і вони повертаються у продовженні легендарної української стратегії «Козаки 3». Культова українська студія ГСК відродилася і вже 1,5 роки потайки працює над «Козаками 3».
Мы решили взять за базис для этой игры игровой процесс первых казаков. Нам лично он очень нравится.
У гри буде знайомий тобі теплий ламповий геймплей. Тобто треба буде розвивати власну базу, видобувати ресурси та наймати численні орди воїнів. А їх на полі може бути до 10 тисяч одночасно. Причому кожен із солдатів – це окрема бойова одиниця із власним здоров'ям та військовими характеристиками. Українські сердюки за традицією будуть найсильнішими стрілками у грі, у той час як польські пікінери найслабшими юнітами. Загалом на твій вибір 70 унікальних воїнів із 12 європейських держав, таких як Іспанія, Франція та навіть Прусія. Ти зможеш обрати будь-яку із них та кинути виклик друзям в онлайні або пройти одну із п'яти історичних кампаній. Значних змін зазнає графіка козаків. Хлопці з ГСК не просто перемалювали декорації, а перенесли гру на новий графічний двигун, який дозволить отримати красиву та сучасну картинку. Найкрутішим нововведенням стане те, що Розробники відкриють гру для модмейкерів, тож ти зможеш створювати нових бойових юнітів або навіть цілі держави і ділитися зробленим із друзями. Залишається тільки дочекатися кінця 2015 року, коли довгоочікувані Козаки 3 нарешті вийдуть на ПК. Що ж, Козаки 3 ще у розробці. А поки ти чекаєш на гру, ігронавти підтвердять або спростують кілька ігрових міфів. Міф номер 1 – це Рей Музіка та Грег Зещук, українські батьки-засновники BioWare. Цю студію ти полюбив за такі шедеври, як Star Wars Knights of the Old Republic, Dragon Age та легендарну серію Mass Effect. Та з'явилася чутка, наче на нову гру їм не вистачає грошей, і культові ігротворці подалися за ними на Kickstarter. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Так, заходимо на Kickstarter. Дійсно, ось гра Mooncrest від ветеранів BioWare, але роблять її не Музіка та Зещук, а інші колишні співробітники студії. Тож цей міф спростовано. Ну а ми рухаємося далі. Міф номер 2. Кажуть, що футбол об'єднує мільйони людей, навіть коли ти не можеш зіграти на стадіоні. Адже є FIFA – футбольний симулятор від компанії Electronic Arts. До речі, саме FIFA 14 дає тобі унікальну можливість зіграти на стадіоні Донбас Арена. Та подейкують, що тепер під час гри ти можеш почути, як віртуальні фанати підтримуватимуть тебе сучасною українською народною піснею. Так, вмикаємо iPad-версію FIFA 14. Що тут у нас? Пас, передача на лівий фланг, напружений момент. А, точно! Пісня! Так ось же вона. Студія Electronic Arts додала її у оновлення Android-версії FIFA 14. Тож цей міф підтверджено. Та у нас є іще один. Міф номер 3. Похмурі підземелля, радіація та страшні чудовиська. Це Метро 2033. Гра від української 4A Games, що завоювала любов ігронавтів по усьому світу. Вітчизняні розробники створили дві хітові частини Метро і переїхали на Мальту, щоб працювати над новим проектом. Кажуть, що наступна гра від 4A Games теж переїде з-під землі під воду. Зараз ми перевіримо цей міф. Ось океанські глибини, ось підводна станція. Невже і справді нова гра буде під водою?
Ні, це лише прототип гри Deep 6, яку свого часу українські розробники створювали для вже збанкрутілої студії THQ. На жаль, права на гру так ніхто й не викупив. Отже, нова гра від 4A Games буде не під водою. І це означає, що останній на сьогодні міф спростовано. Що ж, з міфами все, але нікуди не йди. Далі буде іще цікавіше. Далі у програмі. Рік тому Україна входила у топ-50 країн із найприбутковішими показниками в ігровій індустрії. Але сьогодні все змінилося.
Украинский проект «Новый Союз», который финансировал российский издатель 1С, закрывают, потому что 1С, негодяи, не хотят давать на него денег.
Дізнайся у фокусі, що чекає на українську гейм-індустрію. Що поєднує жахастик Bloodborne, гонки Project Cars і симулятор хлібу? Дізнайся у трійці ігронавта. Як подолати перешкоди і здихатися окупантів у ексклюзиві від ігронавтів.
І саме для цього ми дамо вам дуже крутий девайс – іграшкову машинку.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Як подолати перешкоди і здихатися окупантів у ексклюзиві від ігронавтів.
І саме для цього ми дамо вам дуже крутий девайс – іграшкову машинку.
Що поєднує жахастик Bloodborne, гонки Project Cars і симулятор хлібу? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Ще рік тому Україна входила у топ-50 країн із найприбутковішими показниками в ігровій індустрії. Тільки у 2014-му загальний прибуток від ігор у нашій країні склав майже 120 мільйонів доларів. Та за рік економіка України зменшилася на 10%, курс валюти збільшився втричі, а на сході країни розгорівся військовий конфлікт. Як все це вплинуло на українських розробників та що буде із вітчизняною ігровою індустрією? Про це дізнаєшся просто зараз у фокусі. Останній рік був одним із найважчих за усю історію незалежності нашої країни. Економічна та військова криза відобразилися навіть на ігровій індустрії і кардинально змінили її.
Раньше целую кучу украинских проектов финансировали российские издатели, потому что у нас игры стоят намного дешевле делать, чем в той же России, и качество выше.
Через кризу інвестори почали поступово йти з вітчизняної гейм-індустрії. І перший економічний нокаут відчула на собі компанія Bestway, яка працювала над постапокаліптичним шутером «Новий Союз».
Последнее сообщение было о том, что украинский проект «Новый Союз», который финансировал российский издатель 1С, закрывают, потому что 1С, негодяи, не хотят давать на него денег.
Схожий випадок стався зі студією Frogwares, творцями української серії ігор про Шерлока Холмса. Вони втратили увесь російський ринок, і все через свої політичні погляди.
Российский издатель потребовал вырезать из начальной заставки упоминание Майдана, на что наши разработчики ответили, что они не согласны, и отказались вообще издавать игру в России.
Революція та криза не злякали Ваеля Арна і Паскаля Енсена, французьких засновників Frogwares. А от наступним ігротворцям, щоб врятувати від закриття свої проекти, довелося шукати інші, часом дуже суперечливі шляхи. Один із таких знайшла студія 4A Games. Творці Metro Last Light переїхали з України на Мальту.
Многие очень негативно восприняли то, что 4А решили переехать на Мальту. Мол, предатели бросили, как так можно, нужно сидеть было здесь и разрабатывать игры здесь.
У 4A Games відчували на собі обурення фанатів. Керівник студії Андрій Прохоров навіть визнав, що більшість співробітників компанії почували себе зрадниками. Але переїзд на Мальту все ж таки був вимушеною мірою, від якої українська ігрова індустрія тільки виграє.
На Мальте у 4А возможности привлекать иностранных специалистов, работать с ними, учиться у них и, опять же, продвигать украинскую игровую индустрию.
Тобто криза та відхід російських інвесторів дали поштовх українським ігротворцям вийти з локальних ігрових ринків на світові.
То, что мы потеряли финансирование от российских компаний, 1С, Акела, Бука, я думаю, это нам полезно.
Думку про вихід українських ігор на світову арену поділяють і наступні розробники. Більше того, у кризу вони не тільки не покинули Україну, а й знайшли у собі сили відродитися. Мова про творців культових «Сталкера» і «Козаків», студію ГСК.
Для меня самым большим шоком было закрытие ГСК и отмена «Сталкер 2», которое случилось несколько лет назад. И я очень обрадовался, когда узнал, что ГСК воскресли, и теперь они делают «Казаки 3». У меня даже появилась надежда, что и «Сталкер 2» скоро они тоже вернут к жизни.
Ну, то, что «Казаки 3» в разработке, это хорошая новость. Дело в том, что ГСЦ было неким сердцем украинской игровой индустрии. Через ГСЦ прошло очень много специалистов, очень много чего они достигли. И возрождение ГСЦ это радует однозначно.
Однак не усі ігронавти з радістю сприйняли відродження легендарної української студії.
Пока что к воскрешению студии ГСК я отношусь несколько с опаской. Во-первых, студию воскресил брат Григоровича, а не сам Григорович. И второе, они делают странный ремейк на казаков. То есть это будет не новая игра. Это будет, скажем, такое переиздание, там, HD Edition или Remastered.
Пока это больше возрождение стратегического отдела ГСЦ. То есть ГСЦ — это Григорович, ну, Серега. Когда он вернется в игровую индустрию, тогда, я думаю, будет действительно отличные новости.
Тобто Stalker 2 поки що ніхто не збирається розробляти. Але є інші вітчизняні ігротворці, які нещодавно випустили два дуже оригінальних проекти.
Один проект — это Cradle, такой себе загадочный художественно-литературно-футуристический квест про Монголию и девушку-робота, которую нужно собрать, починить и, наверное, покатать на трамвае. Второй проект — это Sketch Tales, невероятный проект, в котором все, что игрок нарисует, становится частью игры.
В Sketch Tales мы хотим взять некую новую планку в творчестве между игроками и разработчиками. Это очень важно, важно для нас, так как мы украинская игровая студия, и мы, соответственно, должны поднимать имидж Украины, то есть показывать, что мы ценим собственную культуру, мы ценим себя, и что украинцы делают офигенные игры.
Що ж, не варто хвилюватися за українську ігрову індустрію. Криза і труднощі відкрили розробникам нові можливості і досвід, а деяким навіть сили відродитися. Завдяки цьому українські ігри зможуть вийти не тільки на європейський, а й на світовий рівень і знову прославити нашу державу. Далі у програмі, що поєднує жахастик Bloodborne, гонки Project Cars і симулятор хлібу. Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив. Країну захопили ворожі гади. Вони перетворили вільних громадян на полонених, а квітучі міста на руїни. Ні, це не новини зі сходу України, це Homefront Revolution – багатостраждальний шутер, якому теж свого часу дісталося. Фінансові труднощі, зміна видавців, але Homefront вистояв. І просто зараз Фасхат Салім, дизайнер гри, розкаже тобі, як подолати перешкоди і здихатися окупантів у ексклюзиві від ігронавтів.
Минуло 4 роки після того, як Північна Корея захопила США. Місто Філадельфія стало головною базою окупантів і тепер більше нагадує концтабір. Місто патрулюють літаючі дрони, а закуті у броню вояки обшукують кожен дім. Але саме тут, на околицях міста, народжується повстанський рух. І ви, Етан Брейді, якраз станете одним з американських партизанів. Вам доведеться крок за кроком відвоювати територію міста, щоб влаштувати диверсію у головному штабі окупантів. Підібратись до нього ой як непросто. Треба буде взламувати секретні коди, захоплювати контрольні точки і вступати у запеклі перестрілки із ворогом. Добре, що зброї для цього у вас буде цілий арсенал. Гвинтівки та автомати для дальнього бою та пістолети і дробагани для ближнього мочилова. До речі, кожну волину можна буде модифікувати і вдосконалювати. Та інколи прорватись крізь оборону буде просто неможливо. І саме для цього ми дамо вам дуже крутий девайс – іграшкову машинку. Ви зможете почепити на неї вибухівку і непомітно провести прямо у тил ворога. Бам! І дорога вільна. А якщо вже і це не допоможе, у вас буде можливість погасати від ворогів на мотоциклі. Та найкрутіше те, що вам допомагатимуть ваші друзі. Адже окрім сюжетної кампанії у Homefront Revolution буде ще й кооперативний режим на 4 осіб. Тож разом ви зможете влаштувати справжню революцію і перемогти окупантів.
Спеціально для ігронавтів.
Homefront Revolution – це видовищний кінематографічний шутер з сюжетом, який упізнає кожний український ігронавт. Але є й інші ігри. На перший погляд дуже різні, але вони теж мають спільну жовто-блакитну рису. Яку саме, дізнаєшся за мить. У цьому році вийшло багато крутих екшенів, шутерів, гонок, файтингів і навіть стратегій. Усі вони дуже різні, але є в них дещо дуже знайоме кожному українцю. Що саме, дізнайся просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг хліб. Я хліб. Гра, призначення якої так і не змогли збагнути більшість геймерів планети. Чому нормальна людина має перевтілитися у шматок буханця та шукати пригоди на своїй здобній сідниці, заглядати під кастрюлі, лазити по полицях та штурмувати холодильник? Та ігронавти знають справжній секрет гри, адже кожному українцю відомо, без чого не може існувати хліб. Правильно, без сала.
Напрасно смотришь. Не есть вам, гадам, нашего сала, и хлеба нашего вам не видать.
От бідолашна хлібина і рискає по усіх усюдах у пошуках смачненького сальця. А знайти його ой як важко. Особливо, коли у тебе немає рук і взагалі ти шмат печеного тіста. Але одним салом ситий не будеш. Саме тому «Я хліб» посідає тільки третє місце нашого рейтингу. Ну а ми рухаємося далі. І продовжує наш хіт-парад Project Cars – крутезний гоночний симулятор від британської трохи божевільної студії. У грі є купа фешенебельних точил від Макларен до BMW, понад трьох десятків ідеальних трас та фізика керування, від якої фанатіють Рене Рас та Андре Лоттер, гонщики команди Audi. Але для українців Project Cars – це більше, ніж гра. Насправді це ледь не єдиний спосіб зануритися у світ нормальних доріг та гарних авто. Отак їдеш зі Львова у Луцьк і уявляєш блискучі траси із Project Cars. А на додачу у грі навіть заправлятися не треба. Не гра, а просто мрія українського автомобіліста. І саме за мрії Project Cars у нашому рейтинзі, але посідає другу сходинку нашого чарту, адже на першому місці сувора реальність. Садок вишневий коло хати зів'яв давно, скаженні пруть, плуготарі косити йдуть, вмираючи йдуть зомбята. Така от у Бладборні жуть. Колись чудове місто Ярнам спустошено. Його заполонили огидні чудовиська. Вони тероризують мешканців і постійно прагнуть напитися свіжої крові. Як же нам це знайомо? Та українські воїни, як і мисливці на монстрів із Бладборну, знають, якою б Зброєю ми не билися, чи то волинами, чи косами, скільки б ворогів не оточило з усіх боків, і як би тяжко не було, ми переможемо. Адже правда на нашому боці. Вона є у мисливця з Блекборну і в серці кожного українця. Саме тому гра посідає першу сходинку нашого несамовитого рейтингу. Ми не обирали, де народитися, але нам вирішувати, де жити. Ми не можемо змінити минуле, проте майбутнє у наших руках, адже нас не злякати труднощами і не зупинити на півшляху. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на QTV.